Доброго дня, мої любі друзі! Ви знову на каналі Люсік Вишиває. І сьогодні Люсік буде поки не вишивати, а показувати, розказувати свої покупочки, подаруночки. Так. Так, що в мене було? Давайте спершу про подаруночки. Хочу подякувати Наталочці з каналу Ната Ша. Наталочка, дякую, дякую вам за те, що Наталочка привітала мене з Днем вишивальниці. До речі, сьогодні 10 листопада. Всіх вас вітаю зі Днем вишивальниці. Бажаю швидкої голочки, слухняних ниточок, побільше часу на наше хобі, щастя, здоров'я, всього-всього найкращого, щоб ми вишивали, насолоджувались життям і все у нас буде добре. І та-та-та-там! Я як відкрила на пошті подарунок, я в шоці була. Наталочка подарувала мені мережку. Це перша мережка, в мене її не було, ще я ще не вишивала. Ось таких совенят, такі гарні сові. Я завжди, як бачила їх, мені дуже хотілося. І тут я відкриваю посилочку і бачу сови. Я в шоці, я просто в великому-великому шоці. Це сови, я ще ні разу не вишивала мережку і буду вишивати, буду насолоджуватися життям. До речі, вчора я отримала посилочку і думала розпочати сьогодні на день вишивальниці цих сов, але потім побачила в своїх наборах, згадала, що в мене є ангел вишивки, який я раніше у Наталочки замовляла, і тому я його буду розпочинати, бо вишивка і день вишивальниці якось воно символічно. І такий наборчик, ви подивіться, скільки ниток. Я, ви знаєте, я ось Наталочка так за красиво так запакувала наборчик, що я просто не наважуюся <laughs> розв'язати для того, щоб розкрити наборчик і витягнути ниточки. Але я думаю, що спеціально... О, тут 3, 4 навіть планшетки. І така голуба канва, схема, я в шоці. <laughs> Ось органайзер від мережки, все тут. Я в шоці. Це неймовірний подарунок, дуже-дуже неймовірний. Я не знаю, мені бракує слів, щоб все розказати. І І ви моя чарівниця, ви моя фея, ви неймовірна жінка, ви незламна, ну, я захоплююся вами. Дуже-дуже захоплююся. Я Наталочці написала, кажу: "Наталочка, чим вам віддячити?" Бо немає, я забігана, нема часу навіть, щоб зібрати якийсь подарунок натомість. А вона каже: "Плетіть сітки. <laughs> Це найкращий подарунок". Я дякую, Наталочка. Мені бракує, дуже бракує сил. Наталочка мені таку підписала. Люся, з Днем вишивальниці, перемоги, здоров'я, натхнення, вірних, справжніх людей поряд. З повагою, Наташа. <laughs> Дякую. <laughs> Дуже-дуже. А ще що вона мені поклала? Ви просто не здогадуєтесь. Вона поклала мені мою мрію. Я просто коли побачила на каналі "Творчий куточок" <laughs> магнітик, я зразу закохалася і почала його шукати. І у Наталочки колись писала: "У вас нема магнітика з лабрадором", і вона мені його вислала в подарунок. <laughs> Це так мило. Це неймовірний подарунок. Це, ну, я не знаю, я його так хотіла, так хотіла, лабрадора. А потім якось, знаєте, <laughs> іначе знайшла, а потім думаю: "Ай, нічого страшного, перетопчусь, скажімо так, да й ладно, є магнітики і все". А тут його мені подарувала Наталочка. Це мрія, мрія, мрія. <laughs> Дякую вам велике, Наталочка. Супер, супер подарунок. Ой, о, дивіться, як поклала на стол, а там <laughs> копійка була, ну, 2 гривни. І я навіть не помітила, як схопилося. Бачите, ось так. <laughs> Ай, ще не відцеплю. Так що дякую, дякую, дякую. Велике, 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 не знать, як його дякувати. Це слів нема, бракує просто, мені бракує слів, щоб просто описати, наскільки я щаслива, наскільки я задоволена. Тепер я хочу ще вам показати, ну що ж я вас все турбую. Ще я хочу вам показати, я коли була в Києві, я вам казала, що себе втішаю, щоб краще працювалося, що працюй, працюй, Люда, який смаколик собі замовиш. І ось я собі замовила Ось такого янгола. У нас там дівчата на локації на нашій новій, що ми відкрили підрозділ Янголи Перемоги Валькірії Шостки, волонтерський рух, а підрозділ Янголи Перемоги. То там дівчата вишили такого янгола. І я собі захотіла вишити такого янгола і замовила ось так під вишивку бісером. Не буду вже з пакетів просто доставати. Потерпіть уже це шелестіння, щоб я вам показала. Може, вишию, знаєте, буде у нас подаруночок нашим дівчатам, яким, чи спонсорам, кому, хто допомагає. Там, ось, наприклад, нам Іорданія допомогла грошима, і якби на пам'яті дівчатам з української хати вислати, вишити. В общем, замовила, щоб було це, щоб воно. Також я замовила нашу валькірію. Я її вам уже показувала, мою українську лють, що я вишивала. Це ж футболка була, це бісером. Теж, може, кажу, що вишию на який так подаруночок дівчатам. Там ми розпишемось, і їм буде приємно, що ми, ну, в общем, що було, а може військовим, не знаю. Просто захотілося замовити, дівчата там замовляли, і я собі захотіла. А також мені сподобалося, як побачила картинку ось цього янгола, і який ось прикриває військового, і мені дуже-дуже захотілося. Просто янгол прикриває, не знаю, захотілося мені вишити ось таку картиночку. Дуже гарна, дуже чудова. А також ще я собі замовила, коли побачила, я давно дивилася, як дівчата вишивають карти, мапу України. Але вони там вишивали по дереву бісером, збирали там і різні. Але мені хотілося все одно якусь таку, щоб Україну, щоб всі області було підписано назви, щоб я повісила на стіну, оформила, вишила, оформила, повісила, я просто не здогадувалась, де яка область. Я просто подивилась на карту, і вона підписана. І тут я коли замовляла свої ці картинки, то я побачила, а вірніше раніше підгледіла, ну, але ж так, як ми вишивальниці, собі надивимося щось, а потім уже ж замовляємо, спершу придивлюємося. І подивіться, вона величезна, і ось дивіться, тут підписана кожна область. Ось і наша Суми Сумська, Харків, Київ, Чернігів, Черкаси, Крим. Ось так, більш-менш так вам видно. І дуже-дуже сподіваюся вишити, повісити собі на стіну, тому що дуже хотілося мені ось мапу України, щоб Україна була вся і підписані областя. От, і Одеса, і Миколаїв, і Херсон, Дніпро, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ, Полтава, Черкаси. Все-все-все тут є. Тому я дуже задоволена. Я спершу було замовила ось ці картиночки і карту України. Але потім подумала, да ні, не буду, напевно. То щось я багато собі назамовляла. А потім пишу, ні, напевно, без мапи України. А каже, я вже вдруг відправила. Ну, тоді вмовили, давайте. І коли я отримала посилочки, розвернула, то я в шоці була, я не пожалкувала ні на хвильку, що я замовила. Ось так, дуже гарна, дуже красива, чудова, неймовірна. Мені подобається, дуже-дуже подобається. Так, дівчаточки мої хороші. Сьогодні я не дуже така розмовна, бо, бачите, собі ще треба зараз, брат за мною заїде, щоб поїдемо на локацію, заберемо йому сітку. Він у мене ж теж військовий, був поранений, а був далеко від дому служив, а потім після поранення його перевели до нашого району, на прикордоння. То треба сітку забрати, нашоломники, там обережки, шкарпетки для військових, кажу, тобі скільки, пару, дві. А він каже, давай більше, таке я хлопцям віддам. Бо вже ж холода, всі мерзнуть. Я говорю, добре, поїдемо, заберемо все, що треба. Кажу, одягай свою військову форму, дівчата хочуть з тобою сфотографуватися, щоб і до них заїхав військовий. А він каже, ну добре, оце ось жінка вже все попрала, то можна одягатися, на люди показувати. Бо, каже, як 2 тижні у лісі провели, не мивши, не бривши і так далі, то такі грязні чумазі страшні, то не можна було на люди <laughs> показуватися. А тепер уже відмилися, відіпралися, каже, тепер уже можу. Ось, так, забалакалась, мало не зняла етикетку. Бачите, від волшебної страни я собі замовила ось такі заготівочки. Зараз ми з вами розпакуємо і все побачимо.
На мій манікюр нема часу зараз робити, тому то раніше ходила до дівчини, вона тут поряд з першою тут локацією було, тільки на пару годинок то відволікалася. Зараз поїхала і поїхала на ту локацію, і зовсім нема часу заїхати. А оце весь манікюр вже познімала, а з двох пальців ну ніяк воно нічим мені не знімається. Треба чекати, поки відросте і відрізати. Тому ж пробачайте за руки. Ось, дівчата, подивіться, подаруночок. Мені поклали ось такий чай. Ось. Потім ось така гарна відкриточка. Чудова мені з таким оленятком. А також ось схема. Дивіться, у мене ось такі схемки для заготівочок. Ось це і ось тут. Тут все, що бісер, нитки, що треба, воно таке гарне, воно все чудове, але я не знаю, може, це ж вони такі маленькі, чи схему можна показати чи ні, напевно, не буду, тому що не порушувати, щоб права виробника, тому просто, як буду вишивати, буду показувати. Подивіться, у мене 20 отаких дерев'яних заготівочок. Да-да, після вишивки фрузелка <laughs> все, захворіла вишивкою по дереву. Але, дивіться, 20 таких маленьких заготівочок. Це такі сердечки. Так, такі два бантики. Потім ось такі, як воно, корзиночка з квітами. Так, губки, тьоміки-тьоміки. Ось кожної тут 10 видів, но кожної по 2, 20 заготівочок таких. О, бокали. Два такі бокали будуть. Дві ось такі помади будуть. Такий жіночий набір, дівчата-дівчата. <laughs> Ось такі два платтячка. Потім, так, два медведики, отакі з сердечками. Вони ми... Ось, ви знаєте, через цих медмедиків далі ось ці дві совушки, ось такі. І ці два серденька.
Ось через цього я вибрала, там різні були набори. Жучками, павучками, там, рослинами, там якісь фрукти, овочі, щось таке. Але мені більш через ці серденька, ці совушки, ведмедики, це все дуже-дуже сподобалося. І такий дівочий-дівочий набір. Я думаю, повишиваю і будуть дійсно такі брелочки. Я зможу на Новий рік подарувати знайомим, друзям. І ось такі два туфлі. Дві туфельки.
Хай буде весна.
Так що ось такий наборчик. Тут же ж входить ще і вирізаний фетр вже, воно вирізане, вибите, для того ж ззаді, щоб приклеїти. Так, друзі, швидесенько це все збираю поки і буду вам казати до побачення, бо зателефонував брат, він уже біля мого під'їзду, треба терміново їхати. Отак от, друзі, все на ходу, бачите, навіть відео вам знімаю на ходу. Тому ось такі в мене покупочки, ось такі в мене подаруночки. Все таке. Дякую вам, дякую за те, що ви зі мною, дякую за те, що ви мене любите. Я вас всіх обожнюю, ви в мене найкращі. Ну, все буде добре. Всім до побачення.